До актової зали сходилися обухівчанки, які своє життя присвятили материнству та вихованню своїх дітей. З нагоди вручення посвідчень усіх привітав міський голова. Урочисте зібрання об'єднало матерів героїнь та багатодітних жінок. Усім їм Володимир Мельник власноруч вручав довгоочікувані документи.
Заболотній Любові Степанівні.
Очільник міста проінформував жінок про можливі перспективи вирішення житлового питання та про інші важливі задачі, що стосуються цих родин. Усі отримані посвідчення неабияк покращать життя матерям-героїням нашого міста.
Вони отримують одноразову державну допомогу у сумі 7 тисяч гривень через управління праці та соціального захисту населення. Та також є зміни, там доповнення є до пенсії. Вони отримують додатково кошти.
Неабияк знадобляться ці посвідчення і багатодітним обухівським родинам, в яких троє і більше дітей.
По посвідченню батьків вони отримують 50% знижку на комунальні послуги. У нас вже звернулося більше 150 чоловік управління праці та соціального захисту та із травня місяця отримують таку знижку. Це взагалі не міста, а району. Діти з багатодітної сім'ї користуються такими пільгами. Це безкоштовний проїзд в державному транспорті, безкоштовне оздоровлення та безкоштовне отримання ліків за рецептами лікарів.
Усі ж, хто отримав заповітні книжечки, надовго запам'ятають той день, коли їх вручали.
Я мама дев'яти дітей, старшому 21, менша дівчинка 3 роки. Слава Богу, я діждалася матері героїні. Я вдячна государству, що вони ще пам'ятають нас, заботяться за нас. Саме перше, мені приємно, що на пенсію повлияє з часом, якщо доживемо. Потім, що одноразова допомога теж буде які-то кошти потратити на свою сім'ю.
На даний час на Обухівщині такі посвідчення вже отримали 57 матерів героїнь. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».